Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому сталася пожежа інженерної техніки, яка намагалася ремонтувати Кримський міст. Пишуть телеграм-канали Криму. Росіяни намагаються відновлювати Кримський міст шаленими темпами, але при ремонтних роботах виявилося, що тріщини пішли ще на чотирьох дорожніх полотнах. Також критично сплавились рейси залізниці. В росіян паніка, адже міст їм практично необхідний критично для того, аби покинути тимчасово окупований Крим. За даними телеграм-каналів, також вщент розбився та згорів військово-транспортний Іл-76 повітряно-космічних сил вже вп'яте за останні 3 місяці. Причиною катастрофи, в результаті якої загинули десантники, які перебували на борту, за попередніми даними, стало влучання ракети ППО мосту по борту в небі. Система «Свій чужий» не спрацювала. Система ППО розпізнала літак як ворожу ракету. Понад 60 зниклих загиблих десантників. Уламки також посікли і троси Кримського мосту. Міст заблокували, знову черги з машини зростуть. Все це пов'язано з тим, що російські військові активізували переміщення особового складу, боєприпасів і техніки через Кримський міст. Останніми днями ворог активізував перекидання особового складу, боєприпасів і техніки через Кримський міст, що стало однією з причин заторів на ньому, йдеться в повідомленні АТЕШ. Партизани додали, що загарбники використовують цивільні вантажівки для прихованого перевезення боєприпасів. Колони автомобілів направляються через Кримське міст та їдуть на північ у бік фронту. Крім того, росіяни постійно заявляються про наміри України знищити Кримський міст. Поки окупаційна влада Криму говорить про те, що це була крилата ракета, у РФ ширяться версії, що це перероблена С-200 ОТРК «Сапсан», але насправді є дещо простіший варіант. Гауляйтер поки окупованого Криму Аксьонова повідомив, що у районі Керчі була збита крилата ракета. Ця подія сталася близько 12-ї години. Звісно, повідомивши, що ніяких ушкоджень та постраждалих немає. Цю інформацію також підтверджують так звані російські воєнкори, але кардинально розійшлися у показах відносно типу ракети. Дехто фантазує, що те, що насправді це була не крилата ракета, а перероблена зенітна ракета від ЗРК С-200, яка тепер вміє атакувати наземні цілі з балістикою траєкторією. Інші заявляють про те, що це знову була ОТРК «Грім-2» «Сапсан», який за оновленою публічною інформацією вкрай далекий від завершення. Судячи з озвученої інформації, розробка ОТРК «Сапсан» далека до завершення. Більше того, прогрес розробки експортної версії «Грім-2», в якому використовується значна частина рішень, складає 3/4, тобто 75%, а прогрес створення ОТРК «Сапсан» оцінений на рівні 65-70%. Також він заявив, що у лютому 2021 року торішній міністр оборони України Андрій Таран, хоча й озвучив готовність комплексу на рівні понад 80%, але це було перебільшенням. З боку Defense Express також маємо зазначити, що у 2021 році рівень готовності не просто комплексу, а дослідної батареї оцінювали на рівні 70%, що дозволяло говорити про плани її створення до початку 2022 року. Паралельно із заявою про атаку та у Успішну роботу російського ППО. Рух Кримським мостом заборонили на декілька годин. А загалом через посилені заходи безпеки та перевірку окупантами автотранспорту в останні дні утворювалися черги по півтисячі автівок, які очікуються на проїзд. Водночас на наявних відео, знятих у районі Кримського мосту, добре видно, що зенітні ракети направлені на висотну ціль, а крилаті ракети для прориву протиповітряної оборони використовують маловисотний прорив. Перша дослідна батарея мала містити дві пускові та машини зарядження, а також дві машини керування дивізіонного та батарейного рівня для проведення всього комплексу випробовування у максимально короткі терміни. Також голова асоціації загалом не став оцінювати час, який знадобиться на завершення розробки, підготовки серійного виробництва, самого серійного виробництва та об'ємів виготовлення та поточних умовах, коли вся територія України знаходиться у зоні ураження ворожого озброєння. Навіть враховуючи те, що деякі роботи виконуються українською стороною поза межами країни, але дав зрозуміти, що мова йде не про місяці, а так оцінив загальну вартість робіт, які ще необхідно провести, у 500 мільйонів доларів. Назвати цю інформацію позитивною, звісно, складно, але її озвучення, вочевидь, було необхідно з точки зору адекватного сприйняття реальності, а також для того, щоб не плекати себе ілюзіями відносно розробки під назвою ОТРК «Сапсан». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.